Stellar Blade ще до свого виходу потрапила в цілу низку скандалів, а все тому, що частині людей не сподобалось те, як виглядає головна героїня. Точніше те, що, мовляв, вона надмірно сексуалізована, що ніяк не підкріплено геймплеєм чи лором. Тож давайте сьогодні подивимось, чи є в Stellar Blade хоч щось вартісне, окрім напівоголених жінок, чи все ж це пуста гра, яка намагається виїхати на сексуальних персонажах. Ну а на екрані ви зараз бачите найсексуальніших у світі людей, які підтримують канал фінансово. Особлива дяка Елвуду. Ну і дай Боже, з вами OldBoy, і це огляд Stellar Blade. Починається гра з епічної битви, де велетенські космічні кораблі атакують вже напівспустошену землю. Справа в тому, що в минулому людство програло війну химерним створінням, яких в грі називають Нейтіба, через що їм довелось покинути землю на якийсь час. І зараз наша головна героїня Єва разом зі своїм загоном повертаються на планету, щоб знищити Альфа Нейтібу. Проте всю її команду розбивають вщент, а Єву чудом рятує Адам, тобто Адам, ну ви зрозуміли, та? Взагалі не прозора алюзія. Але менше з тим, з часом, після кількагодинного прологу, Адам та Єва дістануться останнього людського міста на землі Сіон, звідки ми і будемо робити вилазки на наступній місії, а також виконувати побічні завдання жителів міста. І ось, мабуть, найважливіша річ для всіх фанатів сюжетних ігор. Це не Нір Автомата. І хоч вона з усіх сил намагається бути схожою на Нір, в цій грі і близько немає таких екзистенційних питань, які піднімає Автомата та взагалі весь світ Дракенгарду. Тут, будемо чесні, взагалі немає тієї глибини. Є кілька ось це так поворот моментів, але зроблені вони далеко не на тому рівні, як у Йоко Таро. Тому загалом так, сюжет тут є, він непоганий навіть, але якогось откровення не варто очікувати. Все, що він достатньо добре робить, це свій, так би мовити, прожитковий мінімум, а саме дати вам достатньо мотивації, щоб рухатись вперед. Хоча це не означає, що історія тут відсутня чи що вона повністю філерна. Хоч ваші побратими і не дуже глибокі особистості, все ж ви зможете знайти багато цікавого у побічних завданнях. Тут є кілька дуже непоганих сейдів з хорошою і чуттєвою історією, які можуть вас захопити навіть більше, ніж основний квест в якомусь сенсі. Їх однозначно рекомендую пройти. До прикладу, завдання про співачку з бару. Також є багато менш цікавих завдань, але їх вам теж доведеться пройти, якщо бажаєте прокачати зовнішній вигляд своєї Єви. Тут, купуючи предмети в торгашів, прокачується ваша з ними репутація. Таким чином, в одного з них з часом почнуть відкриватись костюми, в іншого сережки, а виконавши квест перукаря, ви зможете, очевидно ж, змінювати зачіски. Проте на початку гри, щоб купувати різноманітні предмети, вам доведеться виконувати купу філерних активностей Яких тут також вдосталь є. Наприклад, знайти дохлого кота чи якогось неживого мужика, де вам навіть не треба досліджувати якусь область чи допитувати людей. Ви просто йдете на маркер через 50 метрів від дошки завдань, інтерактуєте і на цьому кінець квесту. Такий собі квест без самого квесту, по суті. Звісно ж, є і достойні завдання, про які я згадував вище, але ось таких ось ніяких також вистачає. Як ви зрозуміли, сюжет тут не найсильніша частина гри. А побудова світу мені дуже сильно нагадала серію Nier, особливо Nier Replicant. У вас є хаб-місто та у вас є пустий псевдовідкритий світ з густо населеними монстрами, серед яких розкидані різноманітні закриті трубоподібні локації для сюжетних та побічних завдань. Такі собі данжени, де і буде проходити левова частка вашої пригоди. Загалом терпимо, як для слешера, але все ж хотілося б більш цікавого відкритого світу, а не пустка заради пустки, щоб додати побільше посередньої якості побічних активностей. Проте в слешері головне боївка, і в цій грі вона безумовно найкращий аспект, заради якого і варто грати в Stellar Blade. Всі, хто не володіють консоллю, гадаю, перейматись немає причин, адже як будь-який ексклюзив Sony, Stellar Blade рано чи пізно також вийде і на ПК. А до того моменту раджу вам ретельно підготуватись і замовити собі круту пам'ять від Kingston Fury, щоб підзавантаження були такими ж плавними і швидкими, як на консолях. У мене, до речі, теж від них є пам'ять, бо дуже подобається їх бренд. Тим паче, що з 23 квітня по 5 травня триває великодня знижка до 26% на продукцію Kingston. Як, наприклад, ось ця ось оперативна пам'ять, ця ось флешка чи даний SSD. Останній, до речі, стане у нагоді і гравцям на консолях PlayStation, щоб розширити пам'ять, якої, будемо чесні, не вистачає ніколи. Тож залітайте в опис до відео і ознайомлюйтесь з крутою пам'яттю від Kingston Fury. Так ось, основа бойової системи в Stellar Blade на перший погляд доволі стандартна. У вас є сильний удар, затиснувши кнопку якого Єва швидко скорочує дистанцію до ворога, є легкий удар, є блок, яким можна зробити репост, натиснувши кнопку в останній момент перед ударом, а також є відскок в бік та стрибок. Потім вам відкриється подвійний стрибок. Ну і ще у вас є різні розхідники, бомби, знімачі щитів, хілки тощо. Також є 4 спеціальні атаки, заряджати енергію для яких можна, роблячи вчасно репост ворожих ударів та наносячи шкоди супротивникам. Загалом є 4 таких спецвміння, і всі вони дуже продумано спроєктовані для різних бойових задач. Один спецприйом ламає щит ворогу, інший б'є дальніми атаками, схожими на Sonic Splash класу Гладіатор з Lineage 2. Хто зрозумів покликання, з вас лайк і підписка без будь-яких відмовок. До цього ще додається два ближні удари сильної потужності які також мають власні маленькі нюанси. Всі ці активні вміння можна прокачувати і удосконалювати. Наприклад, потрійний удар можна прокачати, і якщо вміло натискати кнопки, то ваш персонаж робитиме цілу серію потрійних ударів. Проте це тільки вершинка айсбергу системи, адже ваш персонаж може не тільки робити репост чи відскок вбік, вона ще також може робити відскок за спину ворога, відскок назад та інші кульбіти. Різниця між схожими механіками в інших іграх в тому, що тут кожен з цих відскоків чи репостів сигналізується світловими ефектами. Так, це є й в інших іграх, але тут ви не можете, до прикладу, відбити голубий удар, ви можете тільки застрибнути за спину ворога при голубому ударі. Або ж ви не можете парирувати фіолетовий, його можна тільки відстрибнути назад. Тобто механіка дуже схожа з аналогічними в інших іграх, але тут вона набагато ширша і різноманітніша. Завдяки цьому і доволі солідній кількості прийомів бойова система перетворюється на дуже різноманітний і насичений арсенал, який, якщо правильно і вчасно використовувати, виглядає неймовірно круто. До речі, кожне активне вміння, відскок чи новий прийом можна відтренувати в будь-який час, навіть ті прийоми, які ви ще поки що не прокачали. Таким чином вам буде легше орієнтуватись, що саме краще вивчити зараз, а що взагалі не має для вас значення. Проте це ще не все, адже я вам описав по суті базову бойову систему, яка буде дуже активно розвиватись протягом гри. Далі буде трохи про розвиток бойової системи, тому якщо це ви вважаєте по якійсь причині спойлерами, то промотайте до наступного тайм-коду. Так ось, після першої великої сюжетної місії у вас з'явиться можливість використовувати далекобійну зброю. Нею так само виступає маленький дрончик, як і в серії Нір, але тут він не може без вас нести вогонь. Він використовується саме як зброя в руках Єви, а ще допомагає вам віднайти необхідні предмети, секретики або вказати шлях. Проте, що стосується його вогневої міці, то різноманіття усіляких видів вогню просто вражає. Тут можна стріляти і як з автоматичної зброї, і як з гранатомету, і розривними стрілами, і плазмовими зарядами, і ще багато чим іншим. Все це діло також прокачується і розвивається, як і купу інших елементів, а також має власну силу атаки, час заряджання та по-різному впливає на мобільність Єви, змушуючи вас обирати правильний момент для кожного з типів снарядів. В певний період гри у вас навіть будуть декілька місій, де все, що ви зможете робити, це стріляти без використання меча та ближнього бою, що дуже урізноманітнює ігролад. Також з часом з'являтимуться ще 4 активні вміння, які будуть заряджатись виключно влучними ухиляннями, а в кінці ще й буде мега-ульта та режим КМЛ. Не знаю, звідки це знову ж покликання на Lineage сьогодні, але з іншого боку, обидві гри корейські, тому, можливо, ці асоціації в мене не просто так. Втім, говорити більше про розвиток бойової системи та як вона буде розширятись далі, я не буду, бо це вже дуже товсті спойлери, яких я б хотів уникнути. Єдине, на чому хочу ще раз наголосити, що бойова система тут надзвичайно приємна і я отримав від неї дуже багато задоволення. Вона постійно розвивається, у вас щоразу додаються якісь цікаві нові вміння та скіли, і шинкувати одних і тих самих монстрів не набридає. Хоча, можливо, не набридає ще й тому, що гра доволі коротка. Я думаю, годин 25, якщо трохи бігати по сайдам, але концентруватись все ж на основному квесті. Щоправда, якщо ви будете трохи страждати на босах, то проходження може нормально так затягнутись. Єдине, що мене трохи бісило в самому ігроладі, це інертність героїні. Тут дуже багато платформінгу і паркурних елементів. Гра, напевно, що наполовину складається з загадок і паркуру, і тільки на іншу половину з боївки. І ось коли загадки тут цікаві, різноманітні і не дуже напряжні, хоча бувають і доволі ніякі, типу знайти пароль і відкрити ящик в 20-й раз, та все ж вони мені здебільшого дуже навіть сподобались. А от паркур інколи нормально так підбішував. А все через інертність персонажа. Її дуже часто закидувало або заблизько, або задалеко. Інколи це доходило до абсурдного, коли довкола драбини ти тричі не можеш потрапити на неї рівно і пробігаєш повз. Або не розрахував долю секунди, і Єва пробігає попри активний предмет через свою інерцію. Це взагалі не критично, але трохи фруструє. Щодо прокачки, то тут теж повний порядок. Все, що в теорії можна було б прокачати і удосконалити, воно тут прокачується і доволі розумно і продумано. В Єви є два слоти в екзоспині, в яку можна додавати, назвемо їх чіпи, з різноманітними пасивними вміннями. Наприклад, чіп, який за перший рівень прокачки збільшує силу комбо на 27%, за другий рівень прокачки додає вже 23% шкоди від критичних атак, а за третій додає шанс критичних атак і рівень комбо атак. Одним словом, суть ви зрозуміли. Окрім цього, є ще 4 слоти під спорядження. Це дуже схоже на те, що ми вставляємо собі в спину, але меншої потужності і більшої гнучкості. Наприклад, тут також є комбо-чіпи. Є чіпи, які дають більший захист, а є ті, які дозволяють швидше накопичувати енергію для спецвмінь і тому подібне. Все це можна прокачувати, як силу атаки Єви, так і кожен чіп, вміння, костюм, кількість відновлюваних хілок після відпочинку, дрона, який буде сильніше стріляти, слоти під чіпи тощо. Причому прокачка дуже ненапряжна. Основні ресурси, як, наприклад, для підвищення сили атаки, будуть випадати по основному завданню. Тому якщо ви не дуже хочете бродити по побічках, то гра вас особливо не змушує, за що їй однозначний лайк. Ви, звісно ж, не зможете все прокачати на 100%, йдучи виключно по сюжету, але все ж необхідне у вас буде. Самі ж апгрейди відбуваються у спеціальних сейф-зонах, які розкидані по світу. Там ви можете удосконалитись, перепочити, відновити життя, активувати точки збереження, придбати набої чи додаткові аптечки тощо. Там же ви зможете і відкрити для себе нові костюми.
Відкриваються вони в два етапи. Знаходите сам костюм, типу як креслення, купивши в торгаша або десь в процесі місій, а потім маєте ще й витратити певну кількість ресурсів, щоб його скрафтити. Деякі костюми даються і без цього, але більшість саме таким методом. І ось тут ми повертаємось до об'єктивації в грі. Це складне питання, тому я не буду вдаватись в якусь глибоку полеміку. Тільки нагадаю, що модель, яка подарувала зовнішність персонажу, реальна людина, яка так і виглядає, а дизайнер, який її малював, має дружину і бачив жінок в реальності, на відміну від припущень журналістів з IGN. Ба більше, дружина дизайнера допомагала йому з концептами Єви. Тому розробники точно знали, що роблять і для чого. А заяви по типу, що таких людей не існує в реальності, повна маячня. Але якщо і існує поняття об'єктивації в іграх, то це точно воно. Адже костюми Єви ніяк не допомагають їй боротись з ворогами. Взуття на підборах не допомагає тримати рівновагу. А ось цей ось виріз не допомагає комфортно крутити кульбіти. І такі костюми абсолютно всі, причому деякі ну просто капець. Так само, як і інші персонажі жіночої статі в грі, одягнуті, скажімо так, доволі розкуто. Іншими словами, їх одяг не має нічого в собі, щоб хоч якось виправдовувало його існування за межами того, що це просто красиво і сексуально. Так само, як темна ельфійка з Лайнейджу. Та що ж таке? Мене особисто взагалі не напрягає те, що таке є в грі. Мені здається, що якщо якийсь контент когось напрягає, то можливо він просто створений не для вас. Але якщо вас напрягає і вирішальним було б те, чи є в цьому якесь подвійне дно, якесь виправдання, то ні, це просто зроблено для краси і сексуалізації. Я на це звертав увагу тільки тоді, коли по суті відкривався новий костюмчик, тому мені було якось не холодно і не жарко. А от чи добре це, чи погано для вас, вирішуйте самі. Але ось чи є в Stellar Blade щось за межами сексуалізації персонажів, то так, безумовно є. Хоч тут і доволі простий сюжет, ряд філерних завдань, які важко назвати навіть завданнями, і неймовірно пустий псевдовідкритий світ, все ж в гри є хороші історії, є цікаві персонажі. Ну і звісно ж, надзвичайно крута бойова система, цікаві боси, багато класних загадок і різноманітних геймплейних елементів, які не змусять нудьгувати справжніх фанатів слешер ігор. Та й ігор загалом, якщо чесно. Від мене гра отримує 8 балів з 10 у вакуумі і 7,5 за відсутність української. Знову таки, багато хто каже, що не можна так робити, але мова в грі – це частина гри. І якщо я не можу насолодитись в повній мірі проєктом через відсутність локалізації, то це однозначно мінус. Питання тільки, чи це мінус для вас. Ось тут я розповідаю про 10 ігор на двох, які варто зіграти кожному. Зустрінемось тут вже за секунду. До зустрічі і дай Боже!